Бережіть себе, рідні, у нас ще багато роботи. Перемога поставить лиш крапку у кроках назад. Відкричати у снах, відболітися ранами доти, доки знову зведемо наш дім і відродимо сад. Відридати в обіймах чужих за понищеним раєм, навіть втративши все і усіх в лютій прірві зими. Може здатися нам, що нікого вже поруч немає. Але ми не ніхто, ми були, є і будемо, ми. Бережіть себе, рідні, в нас ще так багато роботи. Бути, дихати, жити до дна кожну мить, відігрітися душами від попелища скорботи і любити, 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 любить.